Дякуючи акції «Спорт заради перемоги», яку реалізує благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс», за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» новий спортивний інвентар отримало Козятинське міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту.
То, що в нас всі є секції, у нас секції працюють і волейбол, і баскетбол, і футбол, і міні-футбол. І ми ще й, мало того, ми ще й, я дозволяю, щоб маленькі діти не ховалися по підвалам, а знаходилися тут. По вихідним дням в мене оце два тренери, які займаються. Стрільба, теніс. Так що всі секції у нас всі є.
Тренер училища з фізичної культури Леонід Трончук зазначає, що нещодавно команда училища виборола друге місце в зональних змаганнях із волейболу серед юнаків. Під час отримання допомоги спортсменам-переможцям вручили призи та подяки.
Всі, хто з Козятина, мають тільки золоті медалі отримувати. Тому
Хлопці були нагороджені обласним управлінням. Цей інвентар, він дуже доречний, тому що зараз м'ячі гарні, хороші м'ячі коштують більше тисячі. Тому ось такі м'ячі футзальні, волейбольні, баскетбольні, ми їх будемо застосовувати як на уроках фізичної культури, так і на спортивних секціях. Я ще хочу сказати, що ми в жовтні місяці на обласних змаганнях із бадмінтону посіли перше місце. Тому ракетки для бадмінтону – це прямо як манна з неба, да, для нас. Хочемо подякувати від імені всіх фізкультурників і спортсменів нашого училища, благодійний фонд Миколи Філонова.
Тенісні столи, м'ячі та інше обладнання допоможуть учням розвиватись фізично та активно проводити час.
Дуже дякую за такий хороший спортивний інвентар. Я займаюся футболом ще з школи, і він дуже нам сильно знадобиться для цього.
Грав в школі в волейбол, прийшов сюди навчатись далі. Займаюся волейболом. Ми зайняли друге місце на обласних змаганнях серед училищ. Спортінвентар буде дуже доречним в тренуваннях волейболу, баскетболу, футболу і настільного тенісу.
Акція «Спорт заради перемоги» триває на Вінниччині вже третій рік. За цей час десятки навчальних закладів отримали необхідний спортінвентар. Благодійники зазначають, що у час війни, коли бюджетні ресурси спрямовані на першочергові потреби, підтримка дітей і шкіл – це моральний обов'язок. Якщо ви освітянин і хочете отримати спортивний інвентар для свого закладу, звертайтесь до благодійного фонду «Український Альянс» із запитом та сформованим списком потреб. Разом до перемоги!